Зденек Мілер, Ганна Доскочилова. Як кротик вилікував мишку. На лісовій галявинці, неподалік від нірки кротика, мешкала його подружка мишка. Щоранку вибігала вона зі своєї хатинки і кликала кротика погратися. Аж ось якось вранці мишка не прибігла, як звичайно. Кротик захвилювався і почав кликати подружку, та ніхто йому не відповідав. З мишкою щось трапилося, занепокоївся кротик і поквапився до неї додому. Мишка захворіла. Ой-ой-ой, засмутився кротик, побачивши хвору мишку. Як же мені тобі допомогти? Знаю. Побіжу до сови, вирішив кротик і кинувся через галявину до старезного дуба. Сова мешкала в дуплі старого дерева і лікувала всіх звірів у лісі. Хутенько, сова, біжимо до мишки, вона захворіла. Сова прилетіла до мишки, оглянула її горлечко і прослухала її. А тоді довго-довго гортала мудру книжку і нарешті сказала: мишку вилікує квітка матрикарія хамоміла. Закрила книжку і полетіла геть. Стривай, сова, гукнув кротик їй навздогін. Де ж мені її шукати? Але сова була вже далеко. Як таке може бути? Сова лікує всіх звірів, а такої квітки немає, розгубився кротик. Вирішив він розпитати про цілющу квітку мешканців лісу. Білка не знала про таку квітку. Не чув про неї і заєць. Не допомогли кротику й жабенята. Від їжака кротик теж нічого не дізнався. Їжака взагалі нічого, крім їжі, не цікавило. Ось тобі й маєш. Що ж робити?
Не росте в нашому лісі квітка з такою дивною назвою, вирішили всі звірі в лісі. Шукати її потрібно в дальніх краях. І друзі проводили кротика на вокзал. Кротик встиг ускочити в поїзд, що вже поїхав. "Хай тобі щастить!" – крикнули друзі кротику на прощання. "Я обов'язково знайду ліки для мишки", – відповів кротик і помахав лапкою. Ова, скільки тут квітів! Безкрає поле, зрадів кротик і запитав бджілку. А це часом не матрикарія хамоміла? Ні, це тюльпани, відповіла бджілка. Отакої, засмутився кротик і тихенько буркнув. Ну що ж, піду шукати далі. Виявляється, він приїхав до Голландії, де всюди росли тюльпани. А ще тут було море. На пристані кротик побачив кораблі, але жоден з них відпливати не збирався. Як же я перепливу море? Я ж не риба, замислився кротик. Раптом він побачив кошик. В ньому лежали рибки і часто хапали ротом повітря. Кротик хутенько перекинув кошик, рибки з нього випали, пірнули у воду і поплили геть. Лише одна велика риба підпливла до кротика. Сідай, кротику, я тобі допоможу і довезу куди хочеш. Кротик забрався на рибку. Глибоко вдихни, наказала рибка. Ова, як тут гарно, подумав кротик, коли опинився під водою. Він роззирнувся і помітив на морському дні незвичну квітку. Ура, знайшов! Ось вона, матрикарія хамоміла, зрадів кротик і зірвав морську анемону. Але радість його була нетривалою. Хник-хник, заскімлив кротик, коли його разом з іншими рибками проковтнула акула. На щастя, рибалки спіймали хижака. Коли кротика звільнили, він показав рибакам квітку і сказав: ще б трохи, і ця дивовижна квітка зів'яла б. Морська анемона? Але ж це зовсім не квітка, а тварина, розреготалися рибалки і почали навантажувати рибу, що спіймали, на караван верблюдів.
Разом із рибою завантажили вони і кротика. Поїду з ними, вирішив кротик і вирушив у путь разом із караваном. Я будь-що мушу знайти цю диво квітку. Верблюди пішли дорогою вздовж пальм з бананами. Ой, як же я зголоднів, подумав кротик. Він потягнувся за бананом, схопився за нього і зірвав спершу один, а тоді інший. Ммм, яка смакота! Кротик наївся вдосталь і заснув на пальмі до ранку. А караван верблюдів тим часом був уже дуже далеко. Вранці кротик прокинувся і глянув униз. Як же мені спуститися на землю? Замислився кротик. Він глянув униз іще раз і помітив під пальмою велику купу листя. От на неї і стрибнув, зрадів кротик. Стрип, і кротик приземлився прямо на гриву лева. Рррр, сердито загарчав лев і кинувся за кротиком. Ой-ой-ой, заверещав переляканий кротик і навіть не помітив, як заліз на жирафа. Далі буде.